Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему, яка може стосуватися кожного чоловіка, а може навіть і кожної жінки. Чим відрізняється знятий з військового обліку від виключеного з військового обліку? На перший погляд, це прості бюрократичні терміни, але за ними стоїть дуже велика відмінність у правах, обов'язках та відповідальності для кожного. У цьому відео я поясню все досить просто, але з юридичними деталями, щоб ви могли не тільки знати про різницю між знятим і виключеним з військового обліку, а й використовувати це у житті. І, до речі, не забувайте підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Тут ми часто обговорюємо важливі юридичні питання простими словами. Починаємо. Для початку варто розібратися, хто взагалі такий військовозобов'язаний. Закон визначає військовозобов'язаними тих громадян, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт і забезпечення оборони держави. На військовому обліку військовозобов'язаних перебувають чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років незалежно від військового досвіду, жінки медичних та фармацевтичних спеціальностей, які були взяті на військовий облік військовозобов'язаних, жінки, які отримали військово-облікову спеціальність після проходження військової служби або закінчення військової кафедри, чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які були звільнені від проходження строкової військової служби, закінчили військову кафедру, отримували висновок В Л К про обмежену придатність та в інших випадках, які передбачені статтею вісімнадцять Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Всі решта категорій громадян є не військовозобов'язаними і не підпадають під призов на військову службу під час мобілізації. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, окрім тих, хто я зазначив раніше, перебувають на військовому обліку призовників і не можуть так само бути призвані на військову службу під час мобілізації. Тобто, що ж це означає для вас на практиці? Наприклад, якщо ви військовозобов'язаний, ви повинні оновлювати свої дані у випадку, якщо у вас відбулися якісь зміни в житті, наприклад, ви одружилися, у вас народилась дитина, чи ви змінили місце свого проживання чи місце роботи. З'являтися за викликом, а саме по повістці до Т Ц К для проходження військово-лікарської комісії, оновлення даних чи для призову під час мобілізації, а також систематично проходити військово-лікарську комісію для підтвердження стану свого здоров'я. Це ваші обов'язки. Якщо ви їх не будете виконувати, вас може чекати адміністративна відповідальність. Однак, за певних обставин, якщо ви більше не можете здійснювати ці обов'язки або з інших причин, вас можуть зняти з військового обліку або виключити з військового обліку. І тут починається найцікавіше. Розпочнемо з першого терміну. Що ж таке зняття з військового обліку? Зняття з військового обліку – це тимчасова процедура. Повторюю, тимчасова. Це не означає, що ви більше не військовозобов'язаний. Це означає, що через певні причини вас було знято з військового обліку.
Наприклад, уявімо ситуацію, ви проживали у Львові, стояли на військовому обліку у Львові, але вирішили переїхати до Києва. У вас з'являється обов'язок стати на військовий облік у Києві. Відповідно, для цього вам треба знятися з військового обліку у Львові. Тобто ви зобов'язані знятися з військового обліку, ви отримуєте штамп про те, що ви зняті з військового обліку, але у вас виникає обов'язок стати на військовий облік за новим місцем проживання. Якщо ви цього не зробите, вам може загрожувати адміністративна відповідальність. Це одна з причин зняття з обліку. Причини можуть бути різними. Наприклад, якщо ви навчаєтесь у військовому навчальному закладі, відбуваєте покарання у місцях позбавлення волі або з інших причин. Також однією з значних причин було, що раніше, коли особу визнавали обмежено придатним, її знімали з військового обліку. Але це не означає виключення. Вона залишалася військовозобов'язаною. Просто тоді було таке законодавство, що обмежено придатних знімали з військового обліку, а не залишали на ньому. В таких випадках важливо розуміти, що зняття з військового обліку не забирає у вас статусу військовозобов'язаного. У вас залишаються всі ті самі права і обов'язки, що є у будь-якого військовозобов'язаного. А якщо ви колись давно були визнані обмежено придатним і стали знятим з військового обліку, у вас з'являється обов'язок стати на військовий облік, тому що зараз таке законодавство. Якщо ви цього не зробите, вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Тепер розглянемо іншу ситуацію, що означає виключення з військового обліку. На відміну від зняття, виключення з військового обліку є остаточною дією. Людина перестає бути військовозобов'язаною. Для того, щоб особа могла бути виключена з військового обліку, на це повинна бути причина, і таких причин може бути декілька. Наприклад, досягнення граничного віку проходження військової служби, тобто досягнення шістдесяти років, визнання такої особи непридатною для проходження військової служби за висновком військово-лікарської комісії, припинення громадянства України чи смерть особи, чи визнання її безвісно відсутньою. Тобто уявіть ситуацію, що людина, яка є військовозобов'язаною, прийшла на В Л К, військово-лікарську комісію, військово-лікарська комісія у зв'язку з станом її здоров'я визнала її непридатною до військової служби. Тоді на підставі цього висновку, на підставі непридатності, таку особу виключають з військового обліку і вона більше не є військовозобов'язаною. Що це означає на практиці? Якщо ви були визнані виключеними з військового обліку, ви більше не підпадаєте під мобілізацію, за жодних умов вас не можуть змусити проходити військово-лікарську комісію, вам не можуть приходити будь-які повістки, чи то на уточнення даних, чи на відправку. У вас немає обов'язку оновлювати свої військово-облікові дані, ви повністю звільняєтесь від свого військового обов'язку. Тож у чому ключова різниця між цими поняттями? Зняття з військового обліку – це тимчасова процедура, вона не позбавляє у вас статусу військовозобов'язаного, а лише є тимчасовою на час, поки ви вирішуєте певні свої обставини. Виключення з військового обліку – це остаточна дія. Ви повністю втрачаєте статус військовозобов'язаного і всі пов'язані з цим обов'язки. Чому це важливо розуміти? Наприклад, якщо ви зняті з військового обліку у зв'язку з тим, що ви змінюєте місце проживання, чи колись, наприклад, ви змінювали місце проживання, вас зняли з військового обліку, зараз ви на новий облік не стали, то вас можуть притягнути до відповідальності, саме адміністративної відповідальності. А якщо ви виключені з військового обліку, ви не маєте жодних обов'язків перед Т Ц К та С П, і вони не мають права вас затримувати, кудись доставляти, вимагати проходити В Л К і так далі. Ви можете відмовлятися абсолютно від будь-яких вимог Т Ц К тільки на підставі того, що ви є виключені з військового обліку. Наостанок хочу наголосити на тому, що всі-всі процедури це не є чистою формальністю, це дуже важливо. Ви маєте чітко розуміти, який у вас статус для того, щоб розуміти, як ви можете захищати свої права. Якщо ви не можете у цьому розібратися, або, наприклад, у вас в військовому квитку написано, що ви виключені з військового обліку, але в резерві світиться інформація про те, що ви перебуваєте на обліку, краще звернутися до юристів, які допоможуть вам вирішити це питання. Сподіваюся, це відео допомогло вам у тому, щоб розібратися у різниці між знятим з військового обліку і виключеним з військового обліку. Якщо у вас виникли будь-які питання, ви можете писати їх в коментарях, а також не забувайте ставити лайки та ділитися цим відео зі своїми друзями. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.